Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Якими подіями запам'ятався нам перший тиждень весни, який минув, дивіться прямо зараз. Зокрема, сьогодні про наступне. В області проходить місячник боротьби проти туберкульозу. Кампанія декларування доходів на Херсонщині. Перші підсумки. У пленарному засіданні чергової сесії Херсонської обласної ради зроблено паузу. Весна, тепло та романтика – саме з такими словами асоціюється Міжнародний жіночий день 8 березня. Що може бути приємніше, ніж щира усмішка улюблених жінок? Саме так вважають наші чоловіки, які вирішили поділитися власними думками про це свято. І, звичайно ж, не забули про привітання жінкам Херсона.
Говорять, що жінки – восьме диво світу. Звідси пішла традиція святкування саме 8 березня. Міжнародний жіночий день відзначають всюди – від Німеччини до В'єтнаму і від США до Франції. А херсонські чоловіки 8 березня ладні тисячу разів на день говорити компліменти, аби отримати прихильність від своєї жінки.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви завжди мали при собі любимого і не бігали до других чоловіків, і щоб завжди він був коло вас. З цим святом, дорогі.
Жителі Херсона з великим позитивом ставляться до 8 березня. Цього дня жінка чекає підтвердження того, що чоловік її любить. Та найважливіше в цьому випадку – це увага, якої представниці гарнішої частини людства будуть наділені.
Буду поздравлять, естественно, жену, дочерей и матерей. Подарки все носят интимный характер, но цветы – это обязательно.
Можно поздравлять каждый день, лишь бы только они нас любили, ценили и <laughs> вели себя хорошо, так скажем.
Жінки й дівчата, в свою чергу, готуються до свята заздалегідь. Студентка Влада поділилася з нами своїми секретами. Дівчина говорить, жінка прекрасною повинна бути завжди.
Сегодня такой прекрасный день. Я хочу, чтобы девушки не только в 8 марта вот, расцветали, да, как красивые цветочки, вот, но каждый день радовали своей красотой не только парней, но и себя.
Отримують вітання та подарунки цього дня не лише рідні та близькі жінки. Херсонські чоловіки не забувають про колег, наставниць та подруг.
Классного руководителя поздравлю, вернее, моя группа поздравит цветами и теплыми пожеланиями на праздник, чтобы мы ее хорошо слушались.
Маме, сестренке, здоровья побольше, любви.
Говорячи про подарунки, перевагу чоловіки віддають квітам. Чимало й тих, хто має намір подарувати сувеніри, парфумерію, косметику. Деякі збираються вручити своїм улюбленим жінкам іграшки.
Самое больше у нас покупают тюльпанчики. Любви, здоровья и всего-всего хорошего.
Больших пышных празднеств не будет, конечно, учитывая наши ситуацию такую. Ну, конечно, поздравить женщин буду. У меня жена, конечно, куплю цветы и подарочек, парфюм.
Відзначати 8 березня цього року херсонці планують по-різному. Одні святкувати будуть вдома за святковим столом, дехто збирається в гості. Рідше в планах херсонців відвідування ресторанів, клубів, дискотек.
Праздновать. И, ну, сначала поеду к родителям, маму поздравлю, бабушку поздравлю, вот, приготовила им подарки.
Телеканал «Твій ПЛЮС» приєднується до всіх побажань та бажає жінкам Херсонщини успіхів, посмішок, кохання та справжнього жіночого щастя, бо ми того варті.
Продовжуємо випуск. Початок весни ознаменувався значними змінами в усій країні. Так, нових голів адміністрації отримали 10 областей України. Серед них і Херсонщина. Указом виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова від 2 березня 2014 року головою Херсонської облдержадміністрації призначено Юрія Одарченка. Про перші кроки на посаді новий керівник області ділився із засобами масової інформації. Юрій Одарченко – народний депутат двох скликань від блоку Юлії Тимошенко та партії «Батьківщина», член-кореспондент Академії будівництва України, кандидат економічних наук, народився в Херсоні. З травня 2011 року очолює Київську міську організацію «Батьківщина». До цього він керував Херсонською обласною партійною організацією «БЮТ». Сьогодні голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко провів першу настановчу нараду зі своїми заступниками, керівниками структурних підрозділів облдержадміністрації та поділився із журналістами своїми планами щодо подальшого розвитку Херсонської області.
Державна влада сьогодні повністю контролює ситуацію, яка відбувається в тому числі і в Херсоні, і в Україні загалом, і абсолютно чітко здатна і забезпечує всі функції держави, які необхідні для того, щоб люди спокійно жили на теренах нашої області.
Зокрема, Юрій Одарченко наголосив на тому, що державна влада контролює ситуацію в країні та жодних випадків захоплення державних установ чи стратегічно важливих об'єктів в області немає. Не матимуть місця на Херсонщині мовні розбіжності. Проте голова облдержадміністрації Юрій Одарченко має намір присікти будь-які прояви сепаратизму.
Заклики до роз'єднання України мною як головою адміністрації разом з силовими структурами будуть присікатися дуже жорстко, бо в цей період ми мусимо на подібні речі реагувати однозначно і чітко для того, щоб оці процеси не розвивалися.
Говорив новий керівник області і про кадрові перестановки. Зокрема, зазначив, політичні уподобання під час кадрових змін враховуватися не будуть. Головне – професіоналізм та встановлення прозорих відносин між громадою та органами влади. Не припиниться робота й щодо вже розпочатих проєктів, зокрема будівництва мостового переходу.
Партійний квиток не буде Передумовою, ну, першою необхідною передумовою, щоб ця людина була на посаді, перша умова – це її професійні якості і незадіяність в будь-яких корупційних схемах.
Новий керівник Херсонської області Юрій Одарченко також наголосив, що не планує здавати свій мандат народного депутата. Адже, наголошує, Верховна Рада наразі веде активну щоденну роботу. А люди потребують допомоги, тому завдання влади полягає у заспокоєнні населення та відновленні правопорядку в області та країні. А міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков також здійснив низку кадрових ротацій, призначивши нових начальників управлінь Міністерства внутрішніх справ у 7 областях України. Новим начальником управління МВС України в Херсонській області призначено полковника міліції Михайла Фабріна. Подробиці за мить.
Міністерство внутрішніх справ України прийняло рішення про звільнення начальника Херсонського обласного управління МВС полковника В'ячеслава Писаренка. На цій посаді його змінив голова обласної організації партії «Удар» полковник міліції Михайло Фабрін. Представив нового начальника управління голова Херсонської обласної адміністрації Юрій Одарченко.
Прийняти знов на службу в органи внутрішніх справ, зарахувавши в кадри Міністерства внутрішніх справ України із спеціальним званням полковник міліції, та призначити Фабріна Михайла Валентиновича начальником управління Міністерства внутрішніх справ України в Херсонській області.
Представляючи нового начальника управління, Юрій Одарченко відзначив, що Михайло Фабрін пройшов великий шлях практичної роботи в міліції.
Ми в Херсоні мусимо налагодити спокій для громадян, запобігти всім ситуаціям, які можуть виникати в зв'язку з агресією Російської Федерації на Кримському полуострові, для того, щоб силами працівників міліції забезпечити спокій громадян в Херсонській області.
Михайло Фабрін багато років працював на різних посадах у Криму. З 2007 до 2008 року він очолював Ялтинську міліцію. Після перейшов до патронатної служби прем'єра Криму, а згодом став заступником міського голови Ялти. Михайло Валентинович відзначив, він прийшов працювати для херсонців.
Я пришел сюда работать. И работа в милиции – это не бизнес, это форма жизни.
Новопризначений начальник міліції Херсонщини Михайло Фабрін у своєму зверненні до особового складу націлив підлеглих на плідну роботу та висловив сподівання на тісну і конструктивну співпрацю.
Очень рад тому, что я пришел в тот коллектив, который на протяжении 2013 года был признан лучшим в Украине. Это надо сказать спасибо тем руководителям, которые этим коллективом руководили.
З новим керівником нові досягнення. Переконані в управлінні Міністерства внутрішніх справ Херсонської області. Адже саме міліція Херсонщини за результатами своєї діяльності другий рік поспіль отримує позитивну оцінку МВС і посідає чергові перші місця в своїй підгрупі серед інших областей.
Завдяки чіткій самоорганізації Збройних сил України та звичайних жителів Херсонщини ситуація в області у контексті нинішніх подій стабільна. Про це заявив голова облдержадміністрації Юрій Одарченко, відвідавши Каланчацький блокпост. На переконання Юрія Одарченка, люди з сіл поблизу допомагають військовим, які захищають кордон області від іноземних військових. Населення району та усієї Херсонщини робить все для того, аби люди, які несуть варту на постах, були забезпечені всім необхідним. Так, у населених пунктах Красний Чабан та Ставки Маленькі Каланчацького району люди забезпечують військових їжею та одягом.
В школах готується харчування, військовим підвозяться. І що потрібно визначити не тільки органи влади. Тут в основному люди і одягають, і їжу привозять.
Зі свого боку, жителі сіл, які прийшли поспілкуватися з головою облдержадміністрації Юрієм Одарченком, впевнені, що влада наразі має бути зі своїм народом та підтримувати його. Продовжуємо говорити про важливі події. У пленарному засіданні сесії Херсонської обласної ради зроблено чергову паузу на невизначений термін. Депутати так і не змогли приступити до процедури голосування за нового голову Херсонської обласної ради. Дивіться прямо зараз. Депутати так і не змогли прийняти рішення, в якому режимі голосуватимуть за голову ради – у таємному режимі за допомогою паперових бюлетнів чи з використанням системи електронного голосування.
Ми сьогодні технічно не готові було до скриньок, урн, бюлетнів і так далі. Тобто технічно ми сьогодні налаштовані були, що депутати зрозуміють. Це дійсно правда. Я вчора сама особисто спілкувалася з хмельницькими виробниками цієї системи «Віча», і вони переконали 100%, що ця система гарантує 100% таємне голосування. І у нас система ця «Віча», що знаходиться в Херсонській обласній сесійній залі, навіть краще в плані таємного голосування, ніж система в Верховній Раді.
Також під час засідання сесії депутат обласної ради Василь Релеєв повідомив, що партія регіонів продовжує своє існування, а відповідну роботу щодо сприяння розвитку Херсонщини. А Віктор Пелех відкликає написану 27 лютого заяву про відставку.
Член політради нашої обласної партійної організації Віктор Пелех звернувся з заявою до обласної ради в зв'язку з тим, що є заява про звільнення з посади, його заява про звільнення з посади голови Херсонської обласної ради була написана під тиском, він її відкликав.
Щодо питання збереження спокою в області окремо висловився голова облдержадміністрації Юрій Одарченко.
Я окремо хочу подякувати громадськості за те, що організовані додаткові пікети, пункти спостереження, які дозволяють нам мати всебічну інформацію по пересуванню можливих невідомих Осіб чи представників інших армій по території Херсонської області. Шановні друзі, зараз ситуація стабілізована і в Генічеському, і в Каланчацькому районі.
У той же час тимчасовий головуючий на сесії депутат Неля Голубенко заявила, що Віктор Пелих звільнений цілком законно і у разі незгоди з цим фактом може оскаржити його у судовому порядку. Всі питання порядку денного, серед яких внесення змін до бюджету, земельні питання та розвиток туризму в області, будуть розглянуті на наступному засіданні сесії обласної ради. А в головному управлінні Міністерства доходів та зборів у Херсонській області підбили перші підсумки кампанії декларування доходів. Загалом за 8 тижнів цьогорічного деклараційного процесу про свої статки податківців повідомили 3262 жителі Херсонської області. Їх сукупні доходи склали понад 88 мільйонів гривень.
Щороку в Україні у період з 1 січня по 1 травня проходить кампанія декларування доходів громадян, які отримували неоподатковані доходи. Результати кампанії декларування 2014 року на Херсонщині свідчать про те, що наші громадяни все ж не змінили своє відношення до цієї процедури. За перший період декларування подано лише біля 8% декларацій.
Цифры нас немножко не радуют. Почему они не радуют? Так? Потому что на данный момент подано всего лишь 2800 деклараций от граждан. Если в прошлом году было почти 33,5 тысячи деклараций,
Найбільш активно звітують до податкової громадяни, які отримали доходи від продажу сільськогосподарської продукції, вирощеної на власних земельних ділянках. Саме вони подали найбільшу кількість декларацій та задекларували більше 3 мільйонів гривень доходів.
с общего количества деклараций на 1695 деклараций это подано физическими лицами, которые получили доход от выращивания сельскохозяйственной продукции.
Обов'язковим до декларування є й такий вид доходів, як отримання спадщини. Не оподатковується лише майно, що передається від батьків або подружжя одне одному.
395 деклараций подано гражданами, которые вступили в права в наследстве в 2013 году. Ими задекларировано доходов в сумме почти 41 миллион гривен.
Варто зазначити, що уже кілька років діє податкова знижка на навчання, іпотечне декларування, на сплату страхових платежів та пенсійних внесків. Податкова знижка передбачає повернення частини сплаченого податку з доходів фізичних осіб для тих, хто протягом року оплачував своє навчання чи навчання дітей, іпотечний кредит та інше. З початку року таким правом скористалося 468 громадян.
Податкова знижка для громадян – це документально підтверджена сума витрат платника податку на придбання товарів, робіт, послуг протягом звітного року, на яку Дозволяється зменшення загальнорічного оподаткованого доходу у вигляді заробітної плати.
На сьогоднішній день в області зафіксовано вже 4 мільйонери. Дві фізичні особи задекларували доходи від продажу нерухомості. Один платник задекларував виграш у лотереї. Та ще задекларовані дивіденди, отримані від підприємства.
В прошлом году, напомню, что таких миллионеров у нас было 17 человек. В этом году по базам мы видим 11 пока.
В головному управлінні Міністерства доходів розповіли про особливості сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Право на добровільну сплату єдиного внеску мають фізичні особи, фізичні особи-підприємці, члени фермерського господарства та громадяни України, які працюють за межами країни.
Для укладання відповідного договору необхідно громадянину обрати умови цього добровільного страхування та звернутися до центрів обслуговування платників податків, які на Херсонщині на даний момент мають 9 таких центрів.
Міністерство доходів і зборів України закликає платників сумлінно виконувати свій громадянський обов'язок та своєчасно подати декларації.
Та до інших новин. З метою покращення рівня поінформованості населення регіону з питань профілактики захворювання на туберкульоз із 3 по 31 березня 2014 року Департамент охорони здоров'я Херсонської області проводить місячник профілактики туберкульозу. Наразі на Херсонщині продовжується реалізація проєктів «Зупинимо туберкульоз в Україні» та посилення контролю за захворюваністю на туберкульоз в Україні. Деталі у нашому сюжеті.
Найвищі показники захворюваності на всі форми туберкульозу залишаються у південно-східних регіонах України – у Кіровоградській, Луганській та Херсонських областях. Аналізуючи динаміку захворюваності на туберкульоз і смертності від нього, за останні 12 років фахівці зазначають, що за останні 2 роки з'явилася тенденція щодо її зниження. Нині на Херсонщині проводиться постійна робота профілактики та раннього виявлення туберкульозу у відповідності до розробленої програми протидії захворювання на туберкульоз на 2013-2016 роки. Варто зазначити, що у минулому році відбулося зменшення захворюваності на туберкульоз на 10% порівняно з аналогічним періодом 2012 року. Також вперше за останні 8 років зареєстровано зниження захворюваності на ВІЛ, асоційований туберкульозом, майже на 15%.
Упродовж останніх кількох місяців весь особовий склад міліції Херсонщини працює у посиленому режимі, аби не допустити протистоянь між прибічниками різних політичних сил та зберегти громадський порядок не лише на вулицях, а й на автошляхах. Ситуація в області перебуває під чітким контролем як міліції, так і просто небайдужих громадян. Як повідомив начальник управління громадської безпеки ОМВС Олег Ярошак, сьогодні на охорону громадського порядку на площі Свободи під час багатолюдних мітингів задіяно більше 500 співробітників міліції. Щодня 70 працівників патрулюють вулиці за рахунок особистого часу. В області ж на щоденні патрулювання виходить майже весь особовий склад райвідділів.
У нас И не допускаются тяжкие преступления. Милиция контролирует всю ситуацию, которая происходит по области. Ну, мы работаем в усиленном варианте.
Завдяки таким заходам під час проведення мітингів, на які приходять від 1 до 3 тисяч жителів міста, не сталося жодного грубого порушення громадського порядку або кривавого протистояння. Громадяни ж допомагають міліції, підтримують порядок у своїх рядах. Велику допомогу правоохоронцям надають громадські формування та недержавні охоронні структури. Звісно, під час мирних зібрань трапляються випадки небезпечних бійок та словесних сварок між громадянами. Працівники міліції одразу ж припиняють правопорушення та у подальшому не допускають їх повторення.
Ні разу, я вам скажу, за весь цей час тут не було жодного правопорушення. Так, були провокації, так, приходили до нас незрозумілі хлопці з російськими прапорами, пробували зав'язати якийсь конфлікт, але, як правило, це все мирно вирішувалось. Поліція виконує свій обов'язок зараз, ніяких конфліктів немає, все спокійно, люди висловлюють свою спільну думку.
Та до інших, однак, не менш важливих подій в Україні розпочалися заходи до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Вшанували великого кобзаря і на Херсонщині. Напередодні ювілею видатного поета у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша відбулася культурно-мистецька акція «Шлях до Тараса». За участі делегацій від районів та міст області побували на заході і наші кореспонденти.
Рік Тараса Шевченка в Україні та, зокрема, на Херсонщині стартував. Лічені дні залишаються до знаменної дати 9 березня, коли вся країна буде святкувати ювілей – 200-річчя від дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Мене просто переповнюють емоції, тому що це ще один раз підтвердило, що Шевченко сучасний, дуже сучасний. Це 200 років тому народилася людина, написала якісь речі. Вони сьогодні задівають душу. Саме тому він великий український поет, письменник, діяч, художник. В ньому сплелося наскільки багато всього, що ми його можемо відкривати і відкривати для себе, для кожної людини.
Для справжніх геніїв час не вимірюється датами народження і смерті. Їхні ідеї і творча спадщина не підвладні часу, вони безсмертні. Серед таких визначних діячів, чиї серця сповнені любов'ю до батьківщини, Шевченко по праву посідає почесне місце.
Коли зал встав в фіналі і почав співати разом з акторами «Реве та стогне Дніпр широкий», це ж наш другий гімн український. Тому єднаймося, ми того варті, хай Шевченко буде в кожного в душі.
Під час заходу «Шлях до Тараса» присутні мали змогу ще раз ознайомитися із життям великого кобзаря та заспівати пісні, що стали народними. Присутні у черговий раз переконалися, вся творчість великого кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини.
Хотілося Пробудити в серцях кожного, хто брав участь у цьому заході, гордість за нашу Україну, розуміння нашого непростого часу, розуміння того, що всі ми діти твої, Україна.
Минуло 200 років від дня народження Тараса Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні його слово живе серед нас.
Наразі це всі події тижня. Далі дивіться прогноз погоди. Я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних.